Вітаю, моя дорога команда. На годиннику бачимо, що є 21 година, 3 листопада. І ми з вами зараз розіграємо наш приз жовтня, вакууматор, для того, щоб ви могли зберігати свої овочі, улюблені якісь трави свіжими надовго у морозильній камері. Нагадую, що з вами я, Мирослава Кондратюк. Участь приймають усі партнери та клієнти, які зробили замовлення протягом 15-31 жовтня на суму від 1000 гривень, скинули скріни і заявили своє бажання прийняти участь у нашій акції жовтня. І так, списочок ми з вами довго складали, всі хотіли прийняти участь, багато хто писали, що це дуже класний приз і мрія отримати його. Ну, сьогодні ми побачимо, до кого ця мрія посміхнеться і чий подаруночок буде. Маємо багато учасників, тому що жовтень активненько ми закривали, і акція була до Хеллоуіна, відповідно, учасників у нас є достатньо. Так, дивимося, що в нас тут є. Бачимо свої номерочки. Я думаю, що ви все звірили, кожен знає свій номер. І, відповідно, зараз ми розіграємо. Маємо 287 учасників. Так, переходимо до нашої програми Рандом. Щось вона нам пропонує спробувати безкоштовно. Ну, ми будемо працювати стандартно. І так, від 1 до 287 в нас учасників. Так, давай нам генеруй переможця жовтня. І так, ним стає. Всі затамували подих, тримаємо кулаки і кажемо: моя свіжість надовго, я хочу отримати саме цей приз. І подивимося, кого почує сьогодні наша щаслива доля. І це є номер 105. 105. Класний номер, звісно. Так, йдемо до списочка і шукаємо номер 105. І бачимо, що 105 це в нас є хто? Ой, я трошки потягну час, бо у нас сьогодні переможець один, приз один. Відповідно, трошечки вашу увагу втримаю. Хо-хо. Вечір вже, нема куди спішити. Всі справи пороблені. Залишилось тільки взнати ім'я переможця. Ну, ще трошечки, ще потерпіть. <laughs> Я сьогодні така буду, як до Хеллоуіна, така трішечки з мітлою. Так, і ми бачимо, що номер 105 вже наближається. Номер наближається. Ну, іць, іць. І номер 105 – це наша Юля Янг. Юлічка, вітаємо тебе з таким крутезним призом. Сьогодні ваша удача. Замовлень було багато, активність, як завжди, на висоті, і, відповідно, приз їде до вас. Пишіть мені в приват адресу доставки, і я думаю, що ми всі будемо з нетерпінням чекати відео розпаковки цього крутезного подаруночка. Юлічка, ще раз наші всі вітанечка, аплодисменти. Ну, враховуючи вашу активність, думаю, що це приз не останній ще в цьому місяці. Я думаю, що по-любому в компанії також вас щось чекає. Так що бачимо, дівчата, активно працюємо, подарунки забираємо. З вами була я, Мирослава Кондратюк. До наступних акцій. Всім нам спокою, миру, ну і активності, щоб подарунки збирати. Все, цілую, люблю.